Друга доба перекриття пункту пропуску Ужгород. Цього разу мітингувальники зібралися не безпосередньо перед КПП, а трохи нижче, на під'їзному шляху. Вимоги незмінні, але тільки цього разу обіцяють стояти до останнього.
На закордонних номерах, щоб були як для всіх, як і для резидентів, і простих людей, щоб ми не стояли тут в черзі по 4-5 годин. От на Львові відкрили особисто пересічникам одільну цю смугу і все. А нас тут просто не хочуть чути. Тому що ми вже були два рази, були і в губернатора, і подавав він на Київ, на то все, і нічого абсолютно.
Натомість правоохоронці вплинути на мітингувальників поки не можуть. Теоретично справою має займатися поліція, оскільки саме вони відповідають за безпеку дорожнього руху, якому й перешкоджають активісти. Та розігнати людей силою не можуть, а під'їхати евакуатором і розблокувати автомобільні корки, кажуть, неможливо фізично. Тож поки тільки відкрили кримінальне провадження.
Наразі відбувається неподалік українсько-словацького кордону. Це є кримінально караний злочин, який передбачений статтею 279, яке передбачене покарання цією статтею максимальне – це є обмеження волі строком до 3 років. Наразі вживаються всі першочергові слідчі дії.
Кримінальне провадження відкривали і під час попередніх фактів перекриття кордону, проте вони досі не завершені. А у прес-службі прокуратури області повідомили, що вже зібрані всі докази, опитали свідків, а також знайшли організатора блокування.
Встановлено вже і організаторів, і осіб, які причетні до цього, і в їхніх діях уже на сьогодні вбачаються ознаки адміністративного правопорушення. Але якщо у нас будуть підстави оголошувати комусь про підозру в рамках кримінального провадження, це буде зроблено. Але на даний час уже принаймні адміністративне правопорушення є фактом, є на лице, і за нього треба відповідати.
Про можливу відповідальність активісти чули та переконують, їх це не зупинить. Поруч із КПП організували польову кухню і, кажуть, поки жодних домовленостей не досягнуто.
Не бачу, щоб люди цього дуже якось би перестрашились, скажімо так. Стоять, не бояться. Нічого не сказали. Сказали, до вечора постараються щось виробити, якийсь план дій. Коротше, конкретно нічого. А люди, як це почули, сказали, що зараз їдуть додому за сухпайками, за палатками, за спальними мішками. І будуть стояти, поки не почують. Скільки ноги держать, стільки буду стояти лічно я.
Дотиснути збільшення терміну перебування авто з іноземною реєстрацією на території України до місяця обіцяли перед виборами нардепи від провладного БПП. У квітні 2014-го у Верховній Раді був офіційно зареєстрований законопроект номер 4341 про внесення змін до Митного кодексу України щодо встановлення строків транзитних перевезень для автомобільного транспорту. Законопроект пройшов усі необхідні погодження, однак до порядку денного потрапити не встиг. Наприкінці 2014-го вже в новому скликанні ВР цей законопроект зареєстрували повторно. Цього разу ініціатива не пройшла навіть затвердження у комітетах.
Тим часом акції з перекриттям кордонів на Закарпатті стають традиційними. Наразі повідомляють про початок блокування в Чопі біля КПП «Тиса». Протестувальники вкотре намагаються привернути увагу до проблеми. Правоохоронці вкотре не можуть зарадити перекриттю доріг, а всі, хто перетинає кордон, вкотре стають заручниками ситуації. Хоча очевидно, що задовольнити вимоги мітингувальників найближчим часом нема політичної волі.